Вітаю! Сьогодні пропоную вправи на розвиток мовлення. Ставлячи дітям веселі запитання, ми тим самим викликаємо у них позитивні емоції, що в свою чергу слугує тому, що дитина буде впевненіше і сміливіше почуватися. Готові? Тоді розпочинаємо. У людей руки, а у птахів. А далі відповідь дитини. Курчата – це діти квочки, а каченята – це діти. Наступне запитання. У риби плавники, а у жабки? Якщо у півня гребінець, то у корови на голові? У дерева листя, а у їжака? Якби люди літали, то мали б що? Якщо зими холодні, то літо яке? У машини колеса, а у човна? Вдень ми бачимо сонце, а вночі? Якщо у лева грива, то у слона що? Якщо чай теплий, то морозиво яке? Вода може бути гарячою, а сніг? Якщо кішка каже няв, то собака каже. Ми йдемо ногами, а птахи?
Коли сонце сходить, настає ранок, а коли сідає? Якщо в морі є риби, то у лісі є. А зараз увага, серйозне питання. Якщо б у тебе був хвіст, то яким би він був? Діти, ви великі молодці, я вами пишаюся і бажаю вам гарного настрою. До наступної зустрічі!